Ну і просто зараз про що говорять політики, про що наговорили політики. Просто кажу, я навіть в мене відкрита одразу, я дивлюся, які там новини ще продовжують сипатися, який, так би мовити, інсайт а ще продовжує надходити. Насправді всі ті заяви, да, які сьогодні пролунали після Саудівської Аравії, вони спричинили а, просто таку от а, паніку, іде такий а, дуже швидкий аналіз ситуації. Ігор Рейтерович буде розбиратися, а я буду ставити уточнюючі запитання, тому що Ігор Рейтерович, він розуміє, про що говорять політики, він а, зберігає спокій і знає, що там є між рядками. А що є то, що справді варто сприймати отак от в лоба. Fox, Fox News одразу, одразу подав після зустрічі в Саудівській Аравії, яка тривала чотири з половиною години, власне, інформацію щодо, щодо плану, да, трьохступенчатого плану, як, як, який одразу викликав дуже надзвичайно багато запитань. Фактично склалося враження, що все вже вирішено і зовсім не так, ну, як би хотілося і очікувалося. Давайте послухаємо цю цитату там щодо припинення вогню, виборів і потім вже мирної угоди в центрі виборів.
За словами багатьох іноземних дипломатичних джерел, близьких до переговорів у Саудівській Аравії, Сполучені Штати Америки і Росія пропонують триетапний мирний план. План передбачає припинення вогню, вибори в Україні, потім підписання остаточної угоди. Кілька іноземних дипломатичних джерел повідомили Fox, що США і Росія вважають проведення нових виборів в Україні ключовою умовою успіху процесу врегулювання. Ця стаття безсумнівно викличе суперечки, оскільки Росія не проводить справжні вибори, а українці не сприймають перспективи встановлення проросійського маріонеткового президента.
Ну, там же Лавров, щоправда, потім спростував, спростував цю історію, але, як от ти вірно зазначив, американці цього не, спрос...
Не зробили.
не, не зробили, не спростовували. Тобто тоді очевидно, що така розмова була, або така пропозиція з чиєгось боку була з двох сторін.
Могли бути контури розмови, і де, в принципі, ці речі згадувалися.
Угу.
Звичайно, Лаврову вірити – це себе не поважати, ми ж це прекрасно знаємо, бо він сьогодні там реально сказав, що Росія не атакує енергетичну інфраструктуру України. Ну, тут немає навіть цензурних слів, але, можливо, якісь певні речі дійсно десь обговорювалися. Ми розуміємо, що питання виборів для Трампа є важливе, він про це казав. Ну і росіяни зі свого боку намагаються цю тему якось крутити, але росіяни крутять, звичайно, її маніпулятивно. Тобто їх цікавить історія про проведення виборів, ну явно ж на підконтрольній Україні території, для того, щоб вони могли потім сказати, от а виборів вже ж на територіях, які ми окупували, не було, значить це не територія України. Тут є хитрий дуже розрахунок. І зрозуміло, що Україні треба зараз дуже добре подумати, як від цього сценарію від, відбитися. Да? Тобто я не кажу, що Нам не потрібні вибори, зрозуміло, потрібні. Але лише тоді, коли ми будемо мати дуже стійке припинення вогню з відповідними гарантіями. Тому що я, наприклад, коли дивлюся на цей план, то, мабуть, і не тільки я, я взагалі не розумію, а що буде відбуватися в період проведення виборів, що буде з нашими військовими. Ми ж не розпустимо дійсно Збройні сили, там, не скоротимо їх там, до тієї чисельності, які вони були на початок широкомасштабної війни. І це викликає, ну, просто безліч питань, які не мають на сьогоднішній день відповідей. Але от цікаво, що саме Fox News цю інформацію, по суті, зливає. Вони посилаються там на різні дипломатичні джерела, але давайте відверто, головні джерела в них в республіканській партії, причому в консервативному крилі. Тобто, можливо, якісь розмови велися. І через такий злив зараз намагаються якось відтестувати, як на це відреагують різні там гравці, скажімо, да? Можливо, якщо реакція буде вкрай негативна, в тому числі і аргументована з боку, наприклад, України, вони від цього плана, власне, відмовляться. І от на це, ну, в принципі, сподівання, тому що по всьому іншому виглядає ця історія, м'яко кажучи, не дуже гарно, особливо для нас. І е, в Україні якраз з приводу цього є єдність, да, що вибори під час там війни або вибори під час незрозумілого режиму, там, надзвичайного чи якогось іншого стану, вони просто неможливі. Про це треба говорити, і отут треба проявляти, власне, свою суб'єктність.
Я безвідносно до цієї інформації, от просто до тебе, справді, як до політолога, як до фахівця, мені в усій цій ситуації, в принципі, не подобається, да, що Росія себе зараз а, почуває як риба в воді в цьому інформаційному просторі. Тобто, фактично, Росію зараз інформаційно поставили так от гост, знак якості. Ти можеш говорити, ти є учасником переговорів, ти можеш літати, ти можеш сидіти за одним а, столом зі Сполученими Штата, Штатами. А, тобто, Росія якби повертається на свої позиції, розумієш?
Ну, е, я думаю,
Яким би, яким би гидким, якою би істотою не був Лавров, Ушаков, Дмитрієв і всі останні інші, але вона так потужно увірвалася і найбільше заяв саме від Росії. Вони раніше були, але вони були всередині, на шоу Скабєєва і так далі. Росію ізолювали повністю. Безумовно, що перемовини, як говорили кінцеві, вони, вони не повинні були бути без Росії.
ну, Трамп їх вивів, так.
Лишилося про те, що Європа, Сполучені Штати, Україна, вони говорять, все це вони повністю аналізують план і потім запрошують, і потім вже, ну, береться якимось чином там все-таки Росія, да, на кінечному етапі. А тут на старті і одразу РФ і Сполучені Штати, і Росія така у, у горизонті Зеленського, і взагалі Європа не братиме у цьому участі.
Зеленського.
Зрозуміло, що вона дуже вміло користується цим інструментом, це абсолютно не означає, що так воно і буде, але ж воно сипеться і воно, очевидно, вони вміють користуватися цією зброєю, вони вміють її застосовувати.
Ну, вони готувалися, вони готувалися, вони максимум в це вклалися, але давай заради справедливості, це поки єдиний здобуток, який вони мають.
Бісить.
От можливість там покричати, поробити певні заяви. З іншого боку, може це і спрацює насправді їм більше мінус, ніж плюс. З однієї простої причини. Як казав їхній там один цар, був такий, Петро Перший, да, він казав, що Дурь кожного должна бути видна. Да? І от вони, коли зараз починають робити такі заяви, особливо коли сидить нахальний Лавров і каже там: Україну урізоньте, там європейці будуть щось вициганити захочуть, там ще якісь такі ж його цитати прямі. Це ж показує в тому числі європейцям, і я сподіваюся, американцям, про реальне ставлення росіян, що вони прям дуже швидко спіймали Бога за борону. Да? І може реакція вона піде якраз зовсім інша. Так що хай вони поки тішаться тим єдиним, що вони отримали, але зрозуміло, вони будуть це по максимуму поки використовувати. В них вакханалія. От я казав там про цунамі спочатку заяв, з боку росіян вакханалія. Вони будуть вкидати це в інформаційний простір, будуть качати цю тему. Ну, наскільки вони її доведуть до логічного завершення, поки не сильно зрозуміло, і сподіваємося, не так, як їм би хотілося. Чому? Тому що, до речі, заяви представників американської делегації, вони дещо розходяться з бравурними заявами, які робили, власне, представники російської делегації. То от Марко Рубіо, да, він, в принципі, сказав, що відбулося на цих перемовинах і чого, власне, від них далі очікувати. Давай, мабуть, послухаємо, потім обговоримо.
In order to bring an end to any conflict,
Для того, щоб покласти край будь-якому конфлікту, всі сторони мають піти на поступки. Ми точно не збираємось обговорювати це сьогодні або на прес-конференції, якщо вже на те пішло. Але є й інші сторони, які мають санкції. Європейському Союзу колись доведеться сісти за стіл переговорів. Мета полягає в тому, щоб покласти край цьому конфлікту так, щоб він був справедливим, довготривалим, стійким і прийнятним для всіх залучених сторін. Який це має вигляд? Ну, це те, заради чого ми будемо взаємодіяти і надалі.
Ну, що тут головне варто почути від Марка Рубіо? Ну, вчергове ми чуємо про те, що всі сторони мають піти на поступки. Та? Він, до речі, постійно в кожній, ну, в кожній своїй промові на цьому наголошує.
Ну, про це говорить.
Він не випускає цю тезу.
І це, і це насправді непогано, тому що дійсно складається певне враження, що поступок спочатку вимагають виключно від України, якщо так подивитися.
Угу. Всі.
І ми це обговорювали в тому числі в нас в ефірах. Але те, що представники американської делегації Рубіо, Волц і Келлог окремо, який не поїхав, але займається цими питаннями, постійно кажуть про те, що на поступки підуть всі, це обнадійливий такий сигнал. Ну, як і фраза про те, що ми хочемо справедливий, довготривалий, стійкий, прийнятним для всіх залучених сторін. Звичайно, трошки напрягає прийнятним для всіх залучених сторін, але слухайте, для росіян прийнятний варіант буде, якщо їм дійсно якусь частину санкцій потім десь відмінять.
Для всіх залучено. Угу.
Тобто Росія не зможе все одно отримати те, що вона хоче, це зрозуміло. І питання їх прийнятності для них – це питання їхньої адекватності. Отут я думаю, що вони знову-таки, в них почнеться запаморочення від успіхів, вони не роблять якісь дурниці, американці просто зрозуміють, з ким вони реально мають справи. А так заява виглядає, Поки не сильно конкретно, але ну, є, мабуть, же все ж таки у американців, як мінімум там у Рубіо, у інших, розуміння, що ну, не можуть вони все дати Росії. Тому що вони будуть виглядати слабкими. Всі світові медіа потім напишуть, напишуть, що вони думають з приводу таких дій. І яке становлення в них, ставлення в них буде, власне, до Трампа. Воно явно не буде позитивне. Трамп цього дуже боїться. Він не хоче цих паралелей, він хоче бути сильним президентом, да, якого будуть хвалити. Ну і врешті-решт, за ті ідеї, які намагається зараз озвучити Росія, намагається озвучити, хоча вони точно про це не говорили, але тим не менше, Нобелівську премію з миру не дають. І Трамп це повинен дуже чітко зрозуміти. Якщо він хоче Нобелівську премію, то він повинен зробити так, що королівське товариство, яке вручає її, а я нагадаю, в якій країні воно знаходиться, в дуже демократичній, да, воно от за таку, вибачте, фігню Нобелівську премію не дасть. Вона може дати за якісь реальні кроки, які там покажуть, що ти дійсно доклався і зробив щось таке серйозне. Тому Трампу саме час задуматися і викликати, можливо, деяких шведських експертів і запитати, що йому конкретно треба зробити, щоб її отримати. Шведи повністю на нашій стороні, так що, я думаю, там пояснять. Ну, ну він цього хоче, розумієте, це така історія, на яку треба насправді робити певну ставку.
Гарно, гарно зміг.
От хтось каже, да ви там взагалі з глузду з'їхали, обговорюєте реально цю ідею. Трамп про це, Трамп про це говорить, говорить.
Ні, з, з, з Трампом, з Трампом це грає, так.
Якщо почитати мемуари людей, які були в його оточенні за час першої каденції, він ходив кілька місяців по Білому дому і жалівся, що Обамі дали ні за що Нобелівську премію, а йому не дадуть. Як же так? Ну як, що взагалі в світі відбувається? І питав, може є якісь ще премії, хай мені їх хоча б дадуть. Він любить такі речі. І на цьому треба певною мірою зіграти. І ми в тому числі можемо це зробити. Ну просто треба дуже правильно підійти. Але от за те, що зараз там говорять росіяни, він ніколи її не отримає. Тому що це реально буде схоже на, ну, може не на Мюнхен два, в найгіршому розумінні, але це буде історія, яка точно не про демократію і не про справедливість, про яку Трамп, тим не менше, теж згадує в якихось своїх виступах. Так що ми поки на порозі от, реальних серйозних перемовин, тільки поки в майбутньому.
Початок.
Да. І тут головне, яка в нас буде реакція, яка в нас, власне, буде позиція.
А, ну, реакція на даний момент. Володимир Зеленський чітко, чітко відреагував а от на всю цю історію. Да, ми можемо просто його а, послухати. Головне те, що той ультиматум, а, так, який Росія поставила, ніхто не збирається абсолютно його реалізовувати, тим більше, що він абсолютно фактично ідентичний а, тим умовам, які були на початку повномасштабного вторгнення.
Росія поставила ультиматум в цей момент: зменшення а, кількості Збройних сил України, визнання окупованих територій України територіями Росії, Хотіли поставити керівництво держави проросійське, щоб воно повністю було в вертикалі Путіна. І у мене таке враження, що зараз відбуваються якісь перемовини, і вони з таким самим настроєм відбуваються. Але вони відбуваються між представниками Росії і представниками Сполучених Штатів Америки. Про Україну, знов про Україну і без України. Цікаво, якщо ми в найскладніший момент не пішли на всі ці ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде?
Ну, тут, мені здається, дуже правильна заява. В двадцять другому році, коли ми і близько не мали якоїсь підтримки, Україна відкинула ці ультиматуми і показала, насправді, на що вона здатна. І тому йти на якісь ультиматуми зараз, ну, це дійсно, м'яко кажучи, дивно виглядає. Єдине, що мені здається, нам треба озвучити все ж таки ці червоні лінії, чітко показати, які є речі абсолютно неприйнятні, щоб Росія навіть не пробувала їх якимось чином на цих перемовинах зі Сполученими Штатами піднімати. Я сподіваюся, що от Келлог повинен приїхати, начебто він сьогодні виїхав. Ну, принаймні, ну він вже з Дудою поговорив, тобто завтра приїде.
Виїхав завтра, завтра має, має, має прилетіти, так?
Тут же ж літаки не літають, тобто він буде Укрзалізницею добиратися чи якось там по-іншому. Ні, ну, е- росіяни якраз прекрасно розуміють, і вони зараз будуть, типу, намагатися такі речі якби не робити.
Ну, безумовно, буде. Не бити по, не, не бити по енергетиці, так?
Е, е, да, <laughs> да, ну, так от, Келлог, в принципі, якщо приїде, то ми повинні чітко, мабуть, йому передати це, сформулювати, щоб от фраза, яку сказав президент, знову про Україну без України, вона більше не звучала. Тут єдине, я не сильно розумію, коли знову, тому що ми до цього, в принципі, в нас було нормально. Ми з чотирнадцятого року про Україну без України не говорили. Це було правило, яке діяло і яке не порушувалося, ну, фактично, от до цієї зустрічі в Ель-Ріяді. Да, воно якось так було.
Угу.
Але, ну, тут справедливі є такі меседжі в бік наших партнерів, і е, європейці, та що найкра... цікаве, вони це розуміють. От до них якраз оце доходить. Ну, я сподіваюся, що дійде, в принципі, американцям, тому що е, вони теж визнають. От ми Рубіо попередньо згадували, Рубіо теж каже, да ні, Україна буде, не хвилюйтеся. Сядемо, потім будемо говорити, і європейці будуть. Тобто вони якби просто зараз вважають, що вони провели, може, розвідку таку певну. Ну, таку от, да, от. До речі, Рубіо так і згадав, сказав, що це розвідка. Тобто це певною мірою така от попередня зустріч, щоб зрозуміти, про що мова йде. Ну і тут ми якби включаємося і кажемо, що ми ультиматуми, які будуть висуватися, ми терпіти не будемо. Це правильна позиція. Тепер головне її, власне, підтвердити на практиці і дійсно показати, що у України є ресурс цим ультиматумам не піддаватися.
І головне зараз про Європу, про наших європейських партнерів і фактично про зараз, якщо можна так говорити, наших головних, головних адвокатів у всьому цьому процесі і захисті. От є, <clears throat> є, є заява, так, Стармера і Фредеріксена, що Європа має відігравати свою роль, тому що, ну, певною мірою шокова ситуація безпосередньо для Європи.
Європа має відігравати свою роль. Я готовий розглянути можливість розміщення британських військ на місцях поряд з іншими, якщо буде укладена довгострокова мирна угода. Але має бути підтримка Сполучених Штатів Америки, бо гарантія безпеки з боку Сполучених Штатів – це єдиний спосіб ефективно стримати Росію від повторного нападу на Україну.
Найважливіше повідомлення цього вечора – це необхідно озброюватися. Ми маємо переозброїтися в Данії. Ми маємо
Головним завданням сьогодні є захист національних.
А, ну і от почу, почули ці заяви. Для мене головне, от спершу Європа має відігравати свою роль.
Так.
А, тому що те, що відбулося на Мюнхенській безпековій конференції, да, власне, ці заяви з боку Сполучених Штатів, я навіть така, що там організували, утворилася прірва між Європою та а, США. І те, що потім заявляли Сполучені Штати про Росію, я мовчу, що Європи там не буде. Але Європа, як наче, абсолютно відсунута від цих перемовин. Було сказано, що ну, там буде спецпредставник від Європи і братиме участь у цих перемовинах щодо, щодо України. Але ж Європа усвідомила нарешті, що безпека України, перемога України – це безпека Європи.
Ну, я думаю, так. І те, що Макрон сьогодні, до речі, вже другий саміт, ну, сьогодні він скликає, завтра він відбудеться. Да?
Третій, другий за три дні.
Вони, актив, вони активно починають над цим працювати.
Угу.
І тут ще один важливий момент. Крім того, що Стармер зараз дійсно виглядає як ключовий адвокат, він їде скоро ж в Вашингтон. І я думаю, що він туди поїде, повинен же буде поїхати з якоюсь консолідованою позицією Європи. Не Європейського Союзу, Європи. Тому що британці ж поза, але він повезе, бо у британців є один дуже великий бонус чи плюс – це ядерна держава.
Угу.
І для Європейського Союзу це зараз починає відігравати дуже важливу роль. І вони розуміють, що це теж їхній певний козир, який вони можуть на цих перемовинах використовувати. Головне, щоб це швидше просто відбулося. Бо, знаєте, Європа за три роки до кінця так і не прокинулася, і тільки-тільки почала виходити з цього напівлітаргічного сну після промови Венса. Але часу в них зараз на роздуми дуже мало. Треба діяти швидко, тому що вони втратять просто, ну, власне, те, що вони вибудовували там десятиліттями. І вони можуть втратити це тихе, спокійне, сите життя. Загроза Росії, вона нікуди не поділася. Абсолютно. І сподівання на те, що Трамп все там повирішує, росіяни перестануть коситися в бік Європи, вони поки безпідставні.
Але тут ще оця теза, але має бути підтримка США.
Ну, зрозуміло, що вони хочуть все це робити якось в певній комбінації. До речі, там росіяни знову їм передали сьогодні привіт, сказали, що ніяких європейських військ там не може бути.
Європейських військ, так?
Ну, це не їм вирішувати, це треба розуміти. І якщо Сполучені Штати дійдуть думки, а вони поки дотримуються такої позиції, що гарантії безпеки повинні надавати в першу чергу європейці, Росія, Росія, Росія піде в напрямку російського воєнного корабля.
Європейські війська, американських там не буде, це їхні офіційні заяви.
Дуже далеко і прямо.
І для європейців це виб... ну, шанс певною мірою. Вони будуть якраз разом з Сполученими Штатами. Мені здається, взагалі, що американці задумали таку хитру схему, що війська будуть європейські, але керувати їми хто буде? <laughs> Американське командування, яке буде сидіти в Європі і буде займатися всіми цими питаннями. У Трампа ситуація він-він. Немає жодного американського військового солдата, але керують всім американці. І він каже, ну це ж лідерство Америки в ідеалі. Але для того, щоб це відбулося, Європа повинна е, консолідуватися і, в принципі, запропонувати таку позицію, яка буде достатньою, власне, для Сполучених Штатів, і Сполучені Штати зрозуміють, що без цього вони, в принципі, не зможуть вирішувати цю глобальну проблему. Е, час на це є. Ми повинні розуміти, що не буде ніяких швидких перемовин, ніхто там за тиждень, за два не домовиться, але Європі розхолоджуватися тут не потрібно, їм треба працювати, бо буде те, що колись писав відомий філософ Шпенглер, да, в нього є книга там про сутінки Європи. Да. От їм це не потрібно зараз, тому що вони вже колись через це проходили і потім дуже-дуже довго з цієї ситуації випливали. Зараз вони цього дозволити собі не можуть, бо ворог, який є поблизу, він найбільший за всіх, ну, крім, мабуть, Гітлера з часів Другої світової війни.
А на, на, наскільки насправді може швидко, скажімо так, зорієнтуватися Європа саме безпосередньо у своїх практичних рішеннях, навіть з огляду на те, що от у Німеччині будуть вибори двадцять третього лютого? Розумієш?
Ну, розумієш, тут є один дуже великий плюс в демократії, яка є в Європі, що ні, чекаємо Німеччину.
Тому що всі натякають саме на те, тому що ну, Німеччина найбільша країна Європи, так.
Так от плюс в тому, що як тільки там двадцять, ну, до двадцять третього тут вже залишилося всього нічого.
Угу.
З великою ймовірністю німці зможуть швидко сформувати коаліцію. Оце важливий момент. Тобто там є певні процедури. Будемо сподіватися, що там без шансів буде для альтернативи для Німеччини, буде достатньо голосів для коаліції. Судячи з тих заяв, які вони роблять і на дебатах, вони розуміють цю загрозу. Тому вони не будуть там, знаєте, входити в коаліціаду, як в Нідерландах, коли вони рік формували цей уряд, да, новий, вони спробують зробити це дуже-дуже швидко. І Мерц, до речі, виглядає, ну, як головний кандидат зараз набагато краще для тих же Сполучених Штатів. Мені здається, вони з ним зможуть знайти більше спільної якоїсь там мови і домовитися про якісь певні речі.
А для України?
Для України теж, ну, судячи з його заяв. І о, ще одна маленька деталь. На фоні всіх цих розмов про ці перемовини і зустріч в Ель-Ріяді, акції всіх американських військових, військових компаній пішли донизу. Акції європейських виросли. Причому там дуже суттєве зростання, і на першому місці, звичайно, Rheinmetall знаходиться. Це показник, і цим показником теж треба користуватися. Треба їхати і казати, ну от ви вже тут добізнесувалися, у вас акції падають, а в нас ростуть. Давайте думати, як щоб всім було добре. Трамп же мислить такими категоріями, і німці в тому числі можуть це запропонувати.
Але ж позиція Європи, вона має бути, ну, о, має бути об'єднаною, да? А в розмові навіть зі Сполученими Штатами. І Штати це так само а, мають це бачити. Якщо Трамп і адміністрація будуть це бачити, то буде бачити, то буде і зовсім іншим діалог і риторика з їхнього боку. А поки що, поки що на даний момент те, що ми бачили навіть напередодні, да, те, що відбувся екстрений саміт у Парижі, А навіть Мелоні, прем'єр-міністерка Італії, заявила про те, що вона не бачить доречності щодо введення військ, військ в Україну.
Ну, це може бути її позиція, але вона при цьому каже, що мир повинен бути з гарантіями. Ми не хочемо потім другої війни великої. Ми хочемо...
Але вони мають продемонструвати і свою готовність брати у цьому участь, тому що з гарантіями, ну, про це говорять усі, але брати в цьому участь, це мають наші штати, що ми готові.
Це питання, яке ви...
От Британія зразу, ми готові, так?
Ми готові, прекрасно. Зараз для Трампа цього буде достатньо. Простий момент. Якщо Трамп прийме рішення от для себе, да, що повинні бути європейські військові, це класний варіант. Ну, повірте, тоді відразу поміняє своє рішення і Мелоні, і, власне, Польща та ж сама.
І Мелоні.
І я взагалі прямо очікую, щоб це було, щоб Трамп сказав, що ми угорські війська хочемо бачити на лінії розмежування. І як Орбан буде казати, е, стійка, але вона поміняється.
Ти дивися про Польщу, ну у них дуже, дуже стійка позиція в заявах, але при цьому, при цьому ти пригадаєш, ще, ще якраз заявляли, заявляли, Дуда заявив, заявив, говорив про те, що по, ну, дзвінок, телефонна розмова з Путіним, це було помилкою Трампа.
Була помилкою. Тобто в них є там різні позиції, але якщо буде чітка вже зрозуміла позиція США, то країни, які на Штати орієнтуються, це Італія, Польща в першу чергу, ну, я думаю, вони поміняють свою позицію. Вони можуть її змінити, бо вони зрозуміють, як каже Стармер, буде підтримка США. Це узгоджене рішення, значить, ми можемо відправляти якби своїх військових. От тут, тут дуже тонкий такий момент, їм зараз треба хоча б почати. А потім Трамп, якщо скаже, все, ми беремо цю, цей варіант, от він буде, я, мені плювати, що там думає Путін, ми їм висунемо ультиматум, будуть там європейські війська. То я думаю, що і європейці поміняють, власне, свою думку. Навіть ті, які зараз категорично проти виступають, але вони виступають проти, бо вони не знають, як буде розвиватися ситуація далі. А від Штатів тут багато дійсно залежить.
Ну і про...
Наші внутрішні питання, ми без них нікуди не можемо насправді подітися, тому що от всі ці розмови зараз довкола перемовин і довкола там про Україну без України і так далі, вони насправді ж актуалізують одну дуже важливу тему.
Ну,
Це внутрішня наша єдність. Ми мали, на жаль, дуже сумну історію. Я весь тиждень минулий пояснював іноземним журналістам, дуже багато телефонували, що взагалі у вас там відбувається.
що це прикра помилка?
Ні, у багатьох там були просто питання, ви там що взагалі трошки подуріли, що, що у вас за якісь, ви повинні бути єдиними і виступати єдиним, так би мовити, фронтом, да, і казати, що от Україна така ж, як в двадцять другому році на початку війни, там, можливо, весь двадцять другий рік, да, об'єднана, а ми маємо певні проблеми, які пов'язані там із переслідуваннями опозиції і багатьма іншими речами, що по-іншому абсолютно виглядає в контексті майбутніх виборів, можливих виборів. Бо тепер ці питання почнуть задавати через таку призму. Ну і от у нас є реакція, в тому числі Петра Порошенка, да, на те, що зараз відбувається, якою Україна повинна бути. Давайте послухаємо, а потім, власне, прокоментуємо.
Головним завданням сьогодні є захист національних інтересів України. Сьогодні мова йдеться вже про існування держави, про виживання держави, про збереження України. І тут ми більше не маємо права припускатися помилок, які повторювалися шість років. Єдність – це не об'єднання навколо Порошенка або навколо Зеленського. Це не працює. Єдність – це об'єднання навколо України і Збройних сил України. Їх фінансова, політична, організаційна і інформаційна підтримка. Єдність – це відсутність виборів. І той факт, коли кажуть одне, а роблять інше, намагаючись знищувати політичних опонентів, це якраз і є руйнація єдності. Єдність – це є створення коаліції національної єдності. І навіть в ці часи абсолютно брутальних і несправедливих атак я і політична сила, яку я маю честь очолювати, говорять про створення коаліції національної єдності в Верховній Раді України.
А, ну тут, тут а, багато що можна справді обговорювати в тому контексті, що Порошенко от, він завжди говорив і повторює говорити те саме от щодо єдності, щодо безпеки країни. Я б ще зачепилася за одну його важливу тезу, да? Тож він каже, роблять, говорять одне, а роблять абсолютно інше, якраз в контексті сприйняття нашими партнерами цієї ситуації, як ми говорили з попереднім гостем. Європі бачать все і навіть більше. Мало того, що це повністю впливає на наш імідж, це впливає на наші перспективи в Євросоюзі, тому що якраз а, саме а, мали розпочатися вступні перемовини щодо першого кластеру основу, це верховенство права і демократія. А це поганий сигнал, якщо дивитися через призму виборів, через призму демократії. Те, що це відбулося дванадцятого лютого, ну я зараз можу розумієш на емоціях перераховувати, тому що ну це справді така просто неймовірно, абсолютно м-
Ну, це абсурдна історія.
така акція, історія, яка відбулася для України, для її безпеки, для її демократії, державності, просто для усього, що...
Вона абсурдна. Ну, тобто це створення, створення проблеми на рівному, ну, мотивація, вона очевидна, мені здається, вона пов'язана якраз з виборами, до яких ніхто не готується, ну, в лапках, звичайно.
Я не розумію, мотивація, мотивація.
Багатьма якимись іншими речами, можливо, спробують десь відволікти увагу.
Просто це той абсурд, який може коштувати Україні надзвичайно дорого.
Ну, може, може коштувати дуже дорого.
Це не.
Тому що зараз, от, наприклад, дуже би правильною, мабуть, була б якась спільна заява всіх фракцій, які входять в Верховну Раду, Є, є, є в Верховній Раді. От стосовно цих перемовин, стосовно того, як, яку позицію повинна займати Україна. Ми, я нагадаю, ми ж парламентсько-президентська республіка, і це б мало теж значення для тих же американців, тому що і у президента України було б набагато більше легітимності при заявах. Я не кажу зараз про загальну легітимність, я кажу про легітимність про нинішні заяви, тому що він міг би приходити, там приїжджати кудись і казати: дивіться, ну тут вся Верховна Рада, всі фракції, вони от дотримуються такої позиції. От вони підписали таку відозву, і я як президент її ретранслюю. Тобто вони всі за мене, ну, ну за мене в плані, що я глава держави, вони за Україну. Зрозуміло, що на фоні того, що відбувається, ну від таку заяву, мабуть, марно якось очікувати, тому що влада сама не хоче, щоб такі заяви були. А це треба було б зробити, тому що це не якась маленька деталь, це насправді дуже серйозна історія.
А чого варто очікувати? От е, варто очікувати, що будуть ще загострювати цю ситуацію?
Можливо. Я не виключаю, що тут є насправді два сценарії. Uh-huh. Якщо вистачить розуму, ну принаймні вже не будуть якось його рухати далі, а займуться тим, чим треба зараз займатися. Бо от з'являється інформація, що Росія начебто там вимагає ще повернення, віддачі, точніше, частини території, які вони не контролюють зараз. Не контролюють зараз. Віддайте нам, і тоді ми, значить, замиримося відповідно, що абсолютно неприйнятно. Ну, є і інший сценарій, спокуса, що да, давайте, як там, горить сарай, гори і хата. Да? Ми, значить, на фоні всього цього ще підемо кудись там далі, типу нам нічого не буде, або, можливо, всі будуть зосереджені виключно на зовнішніх якихось там перемовинах. Але це прилетить відразу і прилетить дуже сильно. Тому я сподіваюся, що все ж таки вистачить розуму не робити дурниці, а дійсно займатися тим, чим зараз треба. Всі українці в цьому підтримують, для того, щоб країна гідно була представлена на цих перемовинах, і ми, власне, ну, як мінімум отримали завершення війни на мінімально прийнятних, хоча б мінімально прийнятних для нас умовах, з врахуванням там національних інтересів, національної безпеки і так далі. А ці внутрішні склоки, вони, ну, точно нам не додають стійкості і не додають якихось там перспектив. Можливо, це зрозуміють. Ну, хотілося б, щоб це зрозуміли якомога швидше. У нас просто є негативний досвід вже визвольних змагань сімнадцятого-двадцять першого років, і дуже якби не хотілося його повторювати в двадцять першому столітті.
От сьогодні нема що додати до слів Ігоря Рейтеровича на завершення сьогоднішнього нашого випуску, про що говорять політики. Сподіваємося на здоровий глузд ради України.